У 1970 році Володимир Івасюк пише «Червону руту» – найпопулярнішу свою композицію, яка стала справді народною. Але чому саме «Червона рута» – пісня номер один? Івасюк тоді, мабуть, не підозрював, що «Червона рута» вийде за рамки музики, а стане окремим культурним явищем, справжнім маркером України, її символом. Ще більш несподіваним було те, що пісня стала всесоюзним хітом. 71-го року на центральному телебаченні в програмі «Пісня року» Володимир Івасюк, Назарій Яремчук і Василь Зінкевич у три голоси співають «Червону руту». Українська музика, українське слово лунає в радянському ефірі. Неймовірно.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Фактично, на середину 60-х української естрадної музики не існувало в принципі. Яка там естрада? Не приведи Господи. Тим не менше, була й так звана українська лірична пісня. Скажімо, «Рідна мати моя» чи «Два кольори». Але і виконання, і аранжування цих творів було дуже академічним.
Буду мріяти жити на крилах надій.
Спробуйте здогадатись, кому належить це важке гітарне звучання. Black Sabbath? Ні. Може, Deep Purple? Знову промах. Це Віа Смерічка, пісня «Горянка», 1971 рік. І з'явився цей феномен не у столиці, хоча, здавалось би, а в невеличкому райцентрі на Буковині, у Вижниці. Вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка». Говорячи нинішньою мовою, музичний гурт. І робили вони небачені на той час речі. Замішували модне західне звучання з етнічними українськими мотивами.
На перстені то для тебе, вибирай, що любиш. На перстені то твій усміх, а твій усміх і моя згуба.
Це і Софія Ротару, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, і хоча і з Луцьку, але він там співав у Смерічці.
Ой, вото, вото, грай, грай, та грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, вото граю, попроси.
Для українців це був ковток свіжого повітря. Виявилось, що українське може бути модним, сучасним і нічим не гіршим за те, що роблять у Москві чи навіть на Заході.
Це був той час, коли була мода на етно і, скажімо, і на диско, скажімо, або диско-рок, або кантрі.
Музикантам доводилося йти на компроміси з радянською владою і з самими собою. В репертуарі мали бути ідеологічно правильні композиції. Наприклад, в одному з альбомів «Смерічки» є пісня «Ми йдемо далі» з таким приспівом: «Ми, корчагінців загони, довго шлях продовжим, вперті, впевнені, нестомні, батьків славу множим». І навряд чи варто їх за це засуджувати. Без цієї комсомольської маячні потрапити на велику Сцену було нереально, і хлопці залишались у виграші, як зрештою і слухачі. Пісні Івасюка були в авангарді всього українського. Їх співали вдома, грали на танцях, крутили по радіо й телевізору. Івасюк стає топ-музикантом і чи не найпопулярнішим українцем на той час. Така популярність не могла залишитись поза увагою радянської влади. Івасюком зацікавились спецслужби. І за однією з версій, саме кадебісти повісили генія в Брюховицькому лісі поблизу Львова. Тоді, в 79-му, оголосили, що то було самогубство. Радянська влада вбила Володимира Івасюка. Але його пісні живі й досі. Він зробив без перебільшення революцію в українській культурі, надав їй нового дихання. Творчість Івасюка стала фундаментом нашої сучасної музики. А тоді, в 70-х, поштовхом до появи нових естрадних колективів і музичних експериментів. В той час зібрати ВІА і співати українською вже не здавалось чимсь надзвичайним. Так само, як і експериментувати зі звучанням. Наприклад, київський ВІА Кобза першим добув електронний звук із народного українського інструмента.
Моя перша любов, моя світлая зоре.
Знімали звук з бандури, ви розумієте? І це було надзвичайно цікаво. І то, що вони робили, і обробки українських народних пісень, це не можна недооцінювати.
А ми удвох, одне дівча закохані.
В репертуарі Кобзи були пісні ще однієї знакової фігури того часу – композитора, поета і виконавця Миколи Мозгового, людини, яку багато хто з колег недолюблював за прямоту й відвертість. Але не любити його творчість було неможливо. Спочатку Мозговий працював як автор пісень і художній керівник кількох ансамблів, а з 71-го аж до 94-го був солістом Укрконцерту. Справжня слава до Мозгового прийшла в 79-му році, коли Софія Ротару виконала його пісню «Рідний край».
Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда.
Ще один знаковий колектив того часу – Тріо Мареничів. Гурт з оригінальною подачею та цікавою географією. Заснований у Луцьку криворіжцем Валерієм Мареничем. Антоніна, його дружина, та Світлана, її сестра, етнічні росіянки. Народилися і виросли в Куйбишеві. Нині це Самара. А відомими стали завдяки українським пісням.
Тріо Мареничі це було, значить, теж незвичне для української музики явище.
Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія.
А під горою, а під горою зелена рожа, білий цвіт.
Класні речі відбувалися у Львові. Як тут не згадати Віа Арніка? Тут вам і рок, і джаз, і навіть диско. Свого часу в колективі співала Вікторія Врадій, пізніше відома як сестричка Віка. На ударних лабав Михайло Лундін, пізніше один із братів Гадюкіних, а музичним керівником був Юрій Варум, батько російської співачки Анжеліки Варум. Ну і Арніка – це не Арніка без Віктора Морозова.
Спитай у листя і в квітки.
Ще один епіцентр – це, безумовно, львівська Віа Ватра. Перша асоціація тут – Ігор Білозір. Але до того, як він доєднався до гурту і став його лідером, музиканти грали специфічну і доволі складну музику. Коли художнім керівником стає Ігор Білозір, музика Ватри стає дещо простішою, але від того не менш змістовною.
Зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання.
Не стало Ігоря в 2000-му. Його забили до смерті за те, що нібито своїми піснями заважав слухати російський блатняк. Його вбили в самісінькому центрі Львова за українську пісню. Білозір, як і Івасюк, багато чого не встиг зробити, але те, що він залишив по собі, це справжній скарб. Нині багато тих пісень і навіть цілих колективів просто забуті. Їх елементарно ніхто не знає, крім музикознавців і окремих фанатів. А шкода, більшість навіть не уявляють, наскільки це глибинний і цінний пласт української культури, правдивої України.